Будущие гипшерина 100%. 100%. Но ну, дети никому не требуют вообще. Игорь кажется, це нормально, звук по 3000 махане будет тебя заниматься. Вот ми в первый раз, потом первый не был. Пашка побачила ну далі записів. І гай попереджав, що Майдан буде зачищено. Три зараз будуть зачищатися. Це симбіоз, який зможе дати контролюючі повноваження майдану. Зараз Путін хоче відновити російську людей — Це всі правда? Все равно помешают какую-то ракету. Да, да, да. Ты можешь себе представить, что будет, когда они на киев судят? Тебе туда надо? Нет, я-то в любом случае поеду. Трошки сумую сегодня целый день. Вихну на Светки. Маму про маму думаю, про сестру. Іга каже, я боюсь тебе побачити у своїй праці. Ти роз розмовляєш е з якимось бісом? Антамя. Мальтішки скоро то вже буде, і мені займки. Мають усвідомив, що зараз всі знаходяться на війні. Веду в руку. Слава Україну, друзі, а сьогодні.